Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І мене звати Оля. Знов я зникла на багато-багато днів і тижнів з Ютуба, але я повернулася. Ну, я вже говорила, що я вже виписалась з лікарні вдома, але вийшло так, що я знову захворіла. Ну, це звичайний вірус, нічого смертельного нема. Дивіться, що я зробила. У мене, може, ви колись в моїх відео замічали чи фото, стоїть тут ось такого біля віранди, такий лебідь. Колись його зробила сама. І я цього року висадила пеларгонії свої сюди, повиносила з хати, трішки посадила петуні, купила. І купила ось ще Бачите, три горщика ось такої пеларгонії, такого червоненька, такого біленька і такого типу рожева така. Бачите, така вона якась неординарна, гарна квітка. Ось так я повисаджувала. Але йдуть дощі, холодно, воно все пожовкло. Ну, я думаю, воно поотживає, все буде чудово. Це я пересаджу, ось приготувала вже такі горщики. Цього року баняки вийшли у мене не крашені, лебедь не крашений, так як мене не було. Ну нічого, тепер я вам зараз трішки так тут на вулиці покажу, що я розпочала в'язати з 1 травня. 1 травня майські такі свята травневі, гарні. І мені захотілося зв'язати котика. Котика по майстер-класу знаєте, я забула, як її звати. Я підпишу вам. Ось тільки я пров'язала, вже оченята вчепила. Котик-пухнастик, чи як він там, товстунчик, котик-товстунчик. Я вам підпишу, я забула, слухайте, це я вирішила так вам показати. Котик-товстунчик, ось стільки я вже пров'язала цього товстунчика, вчепила вже оченята такого йому. Тепер далі ще лишилось дов'язати, але потім захворіла і так моє в'язанечко по товстунчику завершилось поки що. Ну, на сьогодні мені вже легше, вже температури немає, горло вже більш-менш не болить, голова теж. Те я вже хочу в'язати. Хочу вже в'язати і дивлюсь, що мені треба мого товстунчика дов'язати. В'яжу я його ось з такої пряжі. Це пряжа Alize Lana Gold, здається, і Alize Kid Mohair. Ось так поєднала їх і в'яжу я цього котяру. Так, в'яжу я його гачком ось таким номер 3. Цей гачок зі мною пробув 2 місяці в лікарні. І зараз він знову зі мною. Поки що ніякого іншого гачка не беру. Хоча є у мене і подаровані вже гачки, і там щось собі підкупльовувала. Але поки що працюю я ось цим гачком. Гачок номер 3.
Ні, брешу, не 3, 2,5. Гачок 2,5. І ось я ним в'язала в лікарні все, і зараз в'яжу котика. Так. Далі потім захотілося мені взяти мій колишній недов'яз. Якщо ви пам'ятаєте, зараз не знаю, як я вам його покажу. Виріб вже великий, так, двигаю вами, як хочу. І це ось такого я вам покажу на руках. Можливо, ви пам'ятаєте. Так, давайте я його ось так повішаю. Квіти мої, вибачайте. Ось, ви його, мабуть, пам'ятаєте. Колись я пасла череду, і в спільному проєкті Олени Буганової про вишиванку щось там йшлося. Ой, так, позаплутувалося. Ось так. Вибачайте, що я так двигаю вами. Колись в спільному проєкті з Оленою Бугановою щось зв'яжи вишиванку чи щось таке. Я розпочала в'язати. Ще я його такого. Ну, в общем, і у мене ось, де зараз маркер, бо було пров'язано стільки, і це я в травні ось його вже пров'язала стільки. Ось така. Я хотіла вже його розпускати. Знаєте, вже думаю, боже, вже скільки років два, як воно в мене почалось в'язатися, і так воно лежить, вже недов'язане. Але ні, все ж таки я вирішила. Ой, Боже, плутанина ціла, знаєте, не хочу зараз в хаті знаходитися, бо ось пройшов дощик. Ай, дивіться, що я роблю. Заплуталася, бачите? Пройшов дощик, і на дворі так хорошо, свіжо. Не холодно, як було ось до холода. Ай, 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 вибачайте, Боже, це буде відео, страхіття, а не відео. Було холодно і не хотілося навіть виходити. А це так добре, так чудово зараз на дворі, що не хочеться і в хаті бути. Ну, ось так. В'яжу я його, нагадаю, що я в'яжу його з пряжі 100% акрилу Марс в дві ниточки. І ось так воно в мене виходить. Я думала, що я буду по ньому вишивати, але, мабуть, ні.
Але, мабуть, ні, не буду я по ньому вишивати, я зовсім по-іначому зроблю. Ну, факт в тому, що я вирішила, що я його таке все ж таки дороблю. Ось така одна ще робота, яку я продовжила робити в травні. І ще є у мене робота. Це я все ж таки, коли я в осінь, це ось, так вам покажу. В осінь оголошувала, що я буду в'язати павутинку, і я її в осінь так не розпочала, але я розпочала зараз. Павутинку хочу я в'язати круглою кокеткою, і я її вже розпочала в'язати. Зробила ось резиночку. Ну, одне тільки я думаю, що мені треба було, певно, резинку брати в дві ниточки, а не в одну. Я взяла в одну ниточку. Ну, це не смертельно. Розпускати я не буду, я буду продовжувати в'язати. І ось наразі... Так, котику, іди гуляй. Дивіться, прийшов і буде зараз мені тут чіпати все. І буду я в'язати. В'яжу спицями номер 6 в одну ниточку. Нитка Alize Mohair. Пров'язала небагато ще, але ось розпочала я таку кокетку, як вам так показати, щоб ви бачили, скільки я пров'язала. Ну, ось десь так. Наразі воно мені ще поки що все подобається, як воно в'яжеться, як воно лягає в полотні. Все поки що мені подобається. Що далі ще вийде, не знаю. Я ще павутинок не в'язала ні разу. Це перша моя павутинка, і ось так на круглій кокетці я її в'яжу. Так, далі. Далі я в березні показувала вам шкарпетки для хлопців ЗСУ. І ось в цій шкарпетці, вона так в мене і з березня не зв'язана, але мені не подобалась п'ятка. Я впала, я розпускала і перев'язувала п'ятку. І тепер зараз мені все сподобалось, все добре. Наразі шкарпетка ось знаходиться в такому стані. П'ятка вив'язана, ще тепер лишилося вив'язати Стопу і мисок. Ось так. Теж небагато продвинулась, але продвинулась. Ну, ось такі у мене були травневі роботи, травневі процеси. Більш я вам похвалитися нічим не можу, тому що зараз нічого не хочу робити. На цьому буду завершувати своє відео. Бажаю вам всім здоров'я, мирного неба і бережіть себе. Пока-пока.